Привіт! Я приготувала тобі на літо дуже цікаві завдання. Ось вони. Зустрінь разом з батьками схід сонця. Прогуляйся босоніж вранці по росі. Запусти разом з батьками повітряного змія. Розглядай хмаринки в небі. Фантазуй, на що або на кого вони схожі. Пострибай по хмаринкам. Ця цікава вправа виконується тільки разом з батьками. Треба взяти маленьке дзеркальце, притулити його до очей, направивши вгору в небо. А тепер, дивлячись в дзеркало, гуляйте хмарками. Послухай хор жаб. Насолоджуйся співом різноманітних птахів. Обіймай дерева та заряджайся від них силою. Зроби свій власний маленький музей цікавих рослин. Облаштуй разом з батьками будинок для комах. Розглядай різних комах, їх цікаве забарвлення. Спостерігай за веселкою. Змішуй фарби різних кольорів та створюй власні різнокольорові відтінки. Почни власний альбом незабутніх вражень. Я бажаю тобі смачного, чарівного та цікавого літа!